Доброго дня! З вами проект «Прибульці серед нас». І сьогодні ми завітали у один з ліцеїв міста Одеса, а саме у ліцей Маріїнський. Нас запросили учні дев'ятого А класу, у яких є безсумнівні докази того, що більшість вчителів ліцею прибульці. Скажіть, а чому у вас виникли такі думки?
Ми почали помічати странності ще у п'ятому класі.
По-перше, ну не може пам'ятати звичайна людина всю шкільну програму, а вони можуть.
Не може звичайна людина виглядати однаково гарно на протязі десятків років, працюючи в школі. А вони можуть.
Не може звичайна людина бачити потилицею, а вони можуть.
А ви бачили довжину шпильок нашої вчительки з фізики? п'ятнадцять сантиметрів! І вона бігає на них по сходах скоріше, ніж п'ятикласники впродовж всього дня.
А на початку вересня ми побачили наших вчителів інформатики, які змогли, лише поклавши руку на монітор, заставити комп'ютер скласти код.
Ми впевнені, що вони роботи і на перервах підзаряджаються від акумуляторів. Тому під час е, перерви вхід землянам до кабінету інформатики заборонено.
А вчителька Інна Геннадіївна має здібність введення у гіпноз. Декілька фраз спокійним голосом, і ти готовий скласти будь-які ланцюжки реакцій.
А Тетяна Борисівна, вчителька зарубіжної літератури, крім досконалого знання свого предмету, має голосовий діапазон до семи герц. Коли вона робить зауваження, стіни тремтять. А учні дають одразу собі обіцянку вчити всі твори в оригіналі.
Починаємо з вами наш урок зарубіжної літератури.
А з кафедри іноземних мов, з Альфа Центаврі таможні вони, як почнуть балакати на своїй мові, ми їх зрозуміти не можемо.
А вчителька географії Світлана Іванівна прилетіла до нас з планети Венери, де доба триває двісті сорок три дні. Тому вона встигає і уроки давати, і з родиною спілкуватися, і навіть свій канал в Ютубі вести.
Історик наш Олександр Олександрович, мандрівник у часі, казав нам, що спілкувався з самим Олександром Македонським. Є думка, що він саме є той самий Олександр.
А Марина Леонідовна, вчителька біології, пам'ятає такі речі про фауну та флору мезозойської ери, що не виникає сумнівів, що вона це бачила власними очима. Олена Лазимівна, вчителька української мови та літератури, з планети ангелів, бо не може звичайна людина мати такий ангельський характер.
А чи впливає той факт, що більшість вчителів гімназії прибули з інших планет на викладання?
Так, звісно, іноді до нас приходять люди в чорному, які стирають нам пам'ять. Тому іноді у нас оцінки бувають такі собі.
А Ольга Ростиславівна вміє прискорювати час і пише формули з такою швидкістю, що ми, земляни, не встигаємо за нею.
А вчителька фізкультури Наталя Василівна має довжину стрибка три з половиною метри. Нещодавно вона стрибала за порушниками поведінки на перерві, чим себе й видала.
А після фінального штриху пензликом на аркуші неймовірні малюнки Ольги Миколаївни починають ворушитись, мов живі. Нібито не аркуш з різними барвами на ньому, а трансляція казкового місця через інопланетний прибор.
Добре.
А директорка наша Світлана Пилипівна має такий зір, майже рентгенівський, який бачить дітей без форми навіть крізь стіни.
Ось який матеріал вдалося зібрати нашій творчій команді. Генерал космічного корабля Марінський Світлана Пилипівна Шульга прибула з сузір'я Епсілон Ерідана. Капітани космічного корабля: Наталя Володимирівна Жало, зіркова система Гумбріч тридцять чотири. Поліщук Ольга Ростиславівна, сузір'я Тау Кіта. Барбашова Тетяна Борисівна, сузір'я Глізе шістсот вісімдесят сім.
Гавриченко Світлана Миколаївна, Дикаренко Анна Сергіївна, Тодорова Олеся Васильівна, Новікова Наталя Васильівна, Сузір'я Альфа Центавра, Смірнова Марина, Марина Леонідівна, Зоря Каптейна, Боровик Олександр Олександрович, планета Марс, Гельман Світлана Іванівна, планета Юпітер, Коновалова Інна Геннадіївна, планета Меркурій, Галай Наталя Васильівна та Галай Адріан Богданович, планета Сатурн, Буз Ірина Анатоліївна, Логіна Олена Анатоліївна, планета Шелезяка. Да прибуде з нами сила!
Я останній. Ответьте мне.